Ви знаєте, я буду вам говорити так, як воно є. Мій чоловік став з перших днів війни на захист України. Йому ніхто не вручав повістки, його не пакувало в Т Ц К, ніде нічого. Це його було власне бажання. Мої два сини теж вони підписали контракт. І теж стали на захист України по своєму бажанню. Це їхній був вибір. Їх тож, теж ніхто там не пакував, не давав повістки, не забирав до війська там насильно, да? Так як роблять зараз наші ці ТЦКшники з нашими односельчанами. Але до чого я веду? Якби ТЦКшники запакували моїх синів чи мого чоловіка в бус, так як от вони роблять з нашими односельчанами, я би в ту хвилину була би, стояла би до наш, біля нашої голови нашої громади і визвала б Т Ц К. Угу. Щоб запакували її синів та чоловіка. І теж відправили до війська. Ну, якось воно все неправильно, вам не здається? Ви ж подивіться, простий народ пакують, відправляють на фронт, а ЦБ, яке сидить в селищній раді, ніхто не трогає. Як так? Чому так? М? От наша голова нашої громади, вона любить там Фейсбук виставляти. В мене брат там, да, стоїть на захисті України. Ну, супер, в мене теж. Але нехай наша голова нашої громади не забуває, що її чоловік та сини не стоять на захисті України. Понабирали, понакупляли земельні ділянки. Сидять вдома. То чому наші чоловіки і сини повинні захищати твою сім'ю і твої земельні ділянки? Чому наші чоловіки і сини повинні віддавати своє здоров'я, своє життя за тебе і за таких, як ти? Розумієте? Якщо ви перші повинні були встати на захист України. Не твій брат. Чому ти прикриваєшся своїм братом? У нього своя сім'я, свої діти. Чому ти ним прикриваєшся? А твій чоловік це все має стояти і захищати. А в нас як в нашій громаді? Пакують всіх, весь простий народ, а голова громади вечором потім викидує фотографію, яка вона щаслива.